Доброго дня! Урок української мови, 4 клас, за темою «Рід і число іменників». Навчаюся визначати рід і число іменників. Налаштувалися на роботу, сіли рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли й працювати почали. Записали, будь ласка, число, класна робота, сіли рівно, поклали правильно зошити, хвилинка каліграфії. Записали слова стіл, столи, зошит, зошити, олівець, олівці. Давайте з вами визначимо число цих іменників. Стіл. Так, це однина, столи – це множина. Зошит – однина, зошити – множина. Сьогодні ми з вами будемо говорити про це, а також про рід іменників. Давайте з вами дослідимо іменник школяр за допомогою схеми. Школяр називає один предмет, тобто число його однина. Називає особу чоловічої статі, має нульове закінчення. Можна підставити слова він або мій, рід чоловічий. За зразком схеми, яку ми тільки що розібрали, давайте з вами розкажемо про число і рід іменника школярка. Школярка у нас за числом однина, належить в однині до жіночого роду. Можемо підставити з вами слова вона або моя. Отже, іменники змінюються за числами. Вони можуть бути в однині, так і в множині. В однині іменники належать до одного з родів – чоловічого, жіночого та середнього. Давайте з вами поміркуємо і скажемо, до якого ж роду належать іменники назви професій: директорка, учителька, лікарка. Так, вони відносяться до жіночого роду. Да, вона директорка або моя, учителька, вона або моя, лікарка, вона або моя. Поміркуйте, якими іменниками можна назвати дні тижня, необхідно доповнити речення.
І також потрібно записати послідовність іменників, визначити число і рід записаних іменників. Пишемо вправа 3, записуємо назви днів тижня: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя та визначаємо їхній рід. Обов'язково робимо перевірку. Понеділок – чоловічий рід однина, вівторок – чоловічий рід однина, середа – чоловічий рід однина, четвер – чоловічий рід однина, п'ятниця – жіночий рід однина, субота – жіночий рід однина і неділя – жіночий рід однина. І підготуйте, будь ласка, розповідь. Якщо ви складаєте план на кожен день, то розкажіть, який. Хвилинка спілкування. Скажи, будь ласка, іменник дружба вживається в множині? Цей іменник уживається тільки в він якого роду? Тому що. А іменник піжмурки. Продовжте розмову. Подумайте та поспілкуйтеся з вашими батьками. Вправа 4 на сторінці 79. Прочитайте текст, до якого стилю його можна віднести. Випишіть із другого речення тексту іменники з абстрактним значенням за абеткою. Визначте число і рід цих іменників. В основі дружніх стосунків лежать довіра, відданість, чуйність, ввічливість, вірність, щирість, вихованість, уважність. Запишіть ці слова, починаючи з довіра, відданість, чуйність, увічливість, вірність, щирість, вихованість, уважність за абеткою і визначте число і рід. Обов'язково не забувайте робити перевірку. Перевірили себе. Отже, всі іменники вживані в однині і всі іменники жіночого роду. Побудуйте звукові моделі слів та перевірте із запропонованими.
Ваше домашнє завдання виконати на сторінці 79 вправу 5. Вам потрібно буде поєднати ліву і праву частину прислів'їв, записати їх і сказати, як ви розумієте ці прислів'я. Також не забуваємо про самооцінювання. Якщо вам на уроці дуже сподобалось, ми малюємо зелений квадратик. На уроці мені сподобалось жовтий і вам не сподобалося, малюємо червоний. Дякую за увагу. До побачення!